Всім привіт, з вами Вектор, і сьогодні в нас бій на німецькому середньому танку дев'ятого рівня Leopard прототип А. Чесно признаюсь, важкуватий для мене танк. Не так відсутністю броні, як тим, що не гнеться в нього гармата вниз. Вірніше, вона гнеться на мінус шість, але це дуже мало. Вирішив в цьому бою зробити щось не дефолтне. Зазвичай я стою за дефолтний дот, даю трошки відстрілу, потім кудись приїжджаю на точку А. Відразу приїжджаю на точку А я тільки на броньованих танках, але на Леопарді точно я так робити не стану. Думаю, стану тут за кущем зараз, на первинний засвіт. Побачу чи не побачу танки. Дам, може, один постріл і втечу. Зліва засвічується забагато, на мою думку, танків. ФВХ я не побачив, а от Т п'ятдесят чотири, яка виїхала бортом, прийняв. Засвітився, звісно, не дуже приємно, але засвіт вже пройшов, і можна працювати далі. Якщо вони будуть під мене підставлятися, ФВХ п'ятдесят чотири, то це буде дуже чудово. Тут я взагалі не розумію, як можна під таким кутом не пробити танк в борт. Причому середній. Мінотавр чомусь не хоче виїжджати, а от ФВшка отримує від мене на триста п'ятдесят три ходи. Полюємо далі. Мінотавр, так як від мене ще шкоди не отримував, не знаю, що я тут стою. триста дев'яносто вісім вище середнього вилітає, приємно. І Мінотавр мене не засвічує до того ж. Ну, я бачу, що всі танки плюс-мінус зав'язані боєм. Наша ТВП поїхала, взяла точку А, намагається заїхати їм в корму. сто тринадцятого запушили гуртом, знищили, три танка. Пускатись туди, звісно ж, не буду, але простріл по ФВХ ще один успішно прилітає, і вона залишається шотною, в надії, що хтось її забере. Тим часом рахунок уже один чотири, я це помічаю, розумію, що катка зливна, і їхати туди помирати точно немає в моїх планах. Залітає якийсь дуже успішний постріл по Т п'ятдесят чотири, я, якщо чесно, не очікував, що залетить, але вийшло непогано. От намагаюся вицілити шістдесят двійку, чекаю, поки вона доверне до мене корпус.
І вилітає альфа, і це фраг на мою користь. Тим часом засвічується Мінотавр, який отримав від мене два постріли, розсердився, можливо, образився і виїхав мене покарати. Але враховуючи, що рахунок два п'ять, йому, в принципі, більш ні на кого було і їхати, тому все доволі логічно. Так, Мінотавр намагається покрутити мене навколо камня, але на танку з частково повертаючоюся баштою це дуже погана ідея. Я з легкістю заходжу йому в корму, і це безкоштовна ПТшка для мене, безкоштовний фраг і тисяча шкоди. Дякую, Мінотавр, що вирішив привести мені себе. Ну, відбувається процес розбирання Мінотавра на атоми. Ось він, в принципі, вже натискає, мабуть, кнопочку в бій з ангару. ТВПшка ще живе, і я розумію, що треба їхати їй допомагати, бо з рахунку чотири п'ять уже якісь шанси з'являються на перемогу. Тим більше очок захоплення у нас більше. Засвічується сімдесят п'ять. Дуже страшна розкачка. Я навіть не знаю, як довго так гармата могла розкачуватися, але все ж успішно пробиває сімдесят п'ятого. І ще одним пострілом допомагаю ТВПхи відправити його в ангар. Але, на жаль, ФВХ і п'ятдесят ТП ворожі затиснули його в кліщі і знищили. Я залишаюся один в два. Думаю, ФВшка була десь тут. Треба її спершу знайти і знищити. А з тяжиком шотним тоді буде дуже легко розібратися. Але, на мій подив, ФВшку я не помічаю ні тут, ні там, ні за кутом, ні за камінчиком, ні за мостом. Дуже цікаво. Захоплення Б. Думаю, все-таки якось мене СТшка обманула і захоплює точку Б. Але ось вона. Отримую від неї фугасом на п'ятсот. В принципі, я зберіг всі свої хітпойнти, так що тепер сміливо можу розмінюватися, отримувати від ФВшки, отримувати від Тушкевича. Тим більше точка Б захоплюється, це означає, що цей кабанчик далеко від мене не втече. чотириста п'ятдесят хітпойнтів, в мене тисяча двісті. Просто викатуюсь внаглу, отримую постріл без ніяких проблем і відправляю його в ангар. Це перемога. Завдяки тому, що я залишився далеко від суперників і не їхав, не ув'язувався в бій. п'ять тисяч триста п'ятдесят п'ять шкоди, чотири фраги, два асісти, основний калібр, танкіст-снайпер, воїн, майстер і медаль Оськіна. сто сімдесят вісім тисяч кредитів чистими. Звісно ж, топ один в двох командах. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Зустрінемося в наступних відосах.